Відбулись загальні збори Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України. В першу чергу розглядали питання, які пов'язані з бюджетною забезпеченістю, формуванням бюджетів на 2026 рік. Говорили про питання і реверсної дотації, необхідність консолідації зусиль, щоб були спільні, ці кошти мають залишатися в громадах. Говорили про те, що має бути зараховувати 64% податку на доходи фізичних осіб, тому що, на жаль, доведені цифри зараз у всі громади – це 60% ПДФО. Говорили про збереження єдиного податку, говорили про питання, які стосуються, були блок цілих питань відповідей з громадами, і мер Острижинця, і Вараша, і Сарн, і Радивилова безпосередньо задавали запитання, відповідно пропозиції. Говорили проблемні питання, що стосуються ветеранської політики, забезпечення учасників бойових дій всіми необхідними соціальними гарантіями. Була шикарна презентація секретаря Рівненської міської ради ВО мера пана Шакізяна про безбар'єрність міста Рівне. Це перший такий проєкт в Україні, масштабний проєкт, і громади готові ділитися досвідом. Рівненська команда готова його передавати відповідно. Обговорили з представниками регіональної влади і головою обласної ради, і заступником голови обласної державної адміністрації про взаємодію в питаннях розмежування повноважень. Що стосується домірності нагляду, тому що те, що зараз пропонується в парламенті, не підтримується громадами. Про хибність реформи старшої профільної освіти громади висловились проти того, щоб закривалися школи в сільській місцевості. Пані Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст, зробила презентацію по двом ключовим новаціям. Це публічні інвестиційні проекти. Асоціація міст підготувала відповідний календар, що має зробити муніципалітет покроково. І друга презентація була, стосувалася впровадження такого поняття, як узуфрукт для збереження комунального майна. Теж підготовлена Асоціацією міст України і алгоритм дій, і презентація.